Ну, хоч сьогодні тобі вже зарплату дали? Стасе, ти щось приховуєш від мене. Де гроші? А може, у тебе інша з'явилася, і ти всі гроші на неї витрачаєш? Стриматися я вже не могла. Чоловік щось від мене приховує, я це відчувала. В минулому місяці він приніс лише половину зарплати, а в цьому і зовсім нічого не дав, постійно каже, що керівництво затримує гроші, та я в це не вірю. Грішним ділом я вже навіть подумала, що у нього з'явилася інша. Стас останнім часом став пізно повертатись додому, втомлений постійно, навіть не завжди вечеряє. Я не розумію, що відбувається, хоча відчуваю, що таки щось відбувається, бо чоловіка свого я просто не впізнаю. Ми із Стасом разом вже три роки. Зараз я в декреті з нашою півторарічною донечкою. Багатими ми ніколи не були, бо обоє з бідних родин, батьки нам нічого не дали. Мене одна мама виховувала, вона зараз сама живе в селі, а чоловік мій з багатодітної родини, там теж дуже проблематично з допомогою. Але нам дуже пощастило з житлом. У Стаса не стало його хресної мами, а вона була самотня, ні чоловіка, ні дітей не мала, тому залишила нам свою квартиру. Маленька, однокімнатна, без ремонту, але це для нас був неабиякий подарунок, бо навіть на таку ми ще не скоро собі самі заробимо. Зараз основним годувальником в сім'ї є мій чоловік, оскільки я в декреті. Тому можете собі уявити мій розпач, коли він перестав приносити гроші додому. Ну що ти від мене хочеш? Їжа в холодильнику є, делікатеси заморські, звичайно, не маємо, але голодними ми не залишимося. Комуналку я теж заплатив, так що основні потреби я закрив. А навіщо тобі гроші? Що просто у шухляді тримати? Маринко, довірся мені, все буде добре. Заспокоював мене чоловік, але від цього мені ставало лише гірше. Їжа і комуналка – це добре, але я і боса ходити не буду. У мене взуття на осінь просто немає. Старі чобітки настільки зносилися, що я їх віднесла в ремонт, а хлопці посміялися лише і порадили мені їх викинути, тому що ремонту вони вже не підлягають. Добре, що осінь цьогоріч виявилася теплою, але ж це осінь, і будь-який момент можуть початися затяжні дощі, а в чому я піду з дитиною гуляти? Ця думка мене і лякала, і гнітила. Якось ми з чоловіком йшли повз великий магазин «Сток», і я вирішила зайти. Там мені сподобались одні черевички, ношені уже, але якоїсь дуже хорошої фірми. Я їх приміряла, розмір підійшов. Але була одна проблема. Коштували вони аж тисячу гривень. Такі нові коштують триста-чотириста доларів, це вам ще пощастило, що ви їх знайшли. Беріть, не думайте, фірма хороша і розмір ходовий. Ми тільки їх сьогодні поставили на вітрину. Завтра з самого ранку за такі гроші їх хтось обов'язково забере. У мене таких грошей з собою не було. Чоловік теж спокійно розвів руками, мовляв, нема грошей. Ми розвернулися і пішли звідти. Навіщо тобі їх? Вони ж уже кимось були ношені, та й вигляд у них не вельми. Ну і що, що фірма? Заспокоїв мене чоловік по дорозі додому. А мені хотілося плакати. Я дожилась до того, що не маю що взутися, отакі реалії життя. Та тішила себе, що це лише на час декрету, а потім я вийду на роботу і обов'язково куплю собі такі ж, але нові, з магазину. Далі я просто жила і молила Бога, щоб теплі дні продовжувалися якомога довше, бо одні старі літні кросівки – це все, що у мене було із взуття.
І чоловік, як назло, нічого не заробляв. У мене було враження, що це якесь зачароване коло, з якого нам уже не вибратись. Стас приходить пізно, втомлений і без грошей. Я серйозно стала задумуватись над тим, що у нього могла з'явитися інша жінка на стороні. Вже навіть стала будувати плани, що буду робити, якщо він надумає піти від мене. Одного разу Стас затримався настільки, що я його не дочекалася і заснула. А коли прокинулась, біля мого ліжка стояла якась велика коробка. Я її відкрила і очам не повірила. В ній були ті чобітки, але нові. Вони настільки були гарними, що я не втрималась і розплакалась. Чоловіка вдома вже не було, в той день він дуже рано пішов на роботу. Все це було схоже на казку про Святого Миколая. Хоча ми з мамою жили настільки бідно, що я рідко коли отримувала на це свято дорогі подарунки. Як правило, мама обходилася зошитами і шоколадкою. А тут чоботи, та ще й такі дорогі. Я взяла телефон до рук, щоб подякувати своєму чоловікові, а там вже було повідомлення від нього. Ти заслуговуєш на те, щоб ходити в нових чоботах. Ти значно цінніша за них. Люблю тебе. Ці чоботи стали початком іншого життя. Чоловік став приносити значно більше грошей, бо коли забирав мені, збирав мені на чоботи різними підробітками, то й навіть сам зрозумів, як можна заробляти більше.